Андрію, скажи, будь ласка, а от з чим тебе асоціюється ранок?
Ранок?
Так.
Е, з пробудженням асоціюється.
<laughs> А зі сніданком?
Воно може бути різноманітне досить. Зі сніданком?
Так.
Е, так, звісно, так.
Ну, ти взагалі, лю- ти взагалі любиш, любиш поїсти?
Я е, дуже люблю поїсти, особливо вранці. Ну, у мене те, те якось такий апетит одразу прокидається.
І можеш з'їсти все, що є.
Ні, не все. Я зазвичай там люблю бутербродики, щось таке легеньке.
Ну, от є, наприклад, люди, які не їдять м'ясо. Ти їсиш все?
Звісно, їм все.
Ну, от, е, якщо чесно, мені дуже цікаво, чи зміг би ти е, з'їсти ось такі страви. Я е, трішки підготувалася і хочу з тобою поділитися. От, скажімо, японські любителі морозива – великі гурмани, адже вони із задоволенням їдять ці ласощі зі смаком крабів, курячого м'яса і навіть кактусів.
А ну.
А от жителі Аляски вважають пікантним блюдо з підгнилими риб'ячими головами.
Ого.
І, наприклад, індіанці майя охоче наминали морських свинок, вважаючи їхнє м'ясо особливо ніжним. Як тобі така страва? І щ...
Ой.
Але це ще не все.
А ну давай.
Глядачі, колум... е, глядачі колумбійських кінотеатрів їдять під час улюблених фільмів не попкорн, як зазвичай, а смажені мурахи. Ну і, на мій погляд, е, найапетитніша справа – це індонезійські е, жителі охоче ласують смаженими кажанами. Ну як, апетитно?
Я бачу, Настю, ти дуже підготувалась, дуже незвичайні такі страви, але ти знаєш, я все ж таки би притримався традиції, традиційних сніданків і пропоную переглянути смачний рецепт від наших журналістів.
Сьогодні на сніданок ми приготуємо творожні міні-запіканки з овочами. Для цього нам потрібно двісті грамів кисломолочного сиру, свіжого перцю шістдесят грамів, свіжого помідору п'ятдесят грамів, два яйця, зелень для подачі, у мене це кріп та зелена цибуля, та сметана для подачі. Беремо наш сир, розбиваємо та додаємо яйця до сиру. Яйця розтираємо разом з сиром. Беремо перець та ріжемо його на маленькі кубики. Додаємо порізаний перець до кисломолочного сиру. Не забуваємо увімкнути духовку. Температуру виставляємо двісті градусів. Ріжемо помідор маленькими кубиками. Додаємо сіль та перець за смаком. Наповнюємо формочки готовою сумішшю. Формочки заповнюємо доверху. У розігріту духовку ми ставимо наші формочки на двадцять хвилин. Доки запіканки готуються, ми ріжемо зелень.
Виключаємо духовку та достаємо наші запіканки. Перекладаємо та прикрашаємо готову страву. Я додаю чайну ложку сметани та посипаю зеленню. Смачні запіканки готові. Пригощайте родину та смачного!